Якщо минулого року за працевлаштуванням до служби зайнятості Миколаївщини звернулось 65 тисяч 400 громадян, то сьогодні ця цифра має перевищити показник у 66 тисяч. Найбільше роботу шукали у Вознесенському, Первомайському районах області та Заводському районі Миколаєва. За направленням служби зайнятості працевлаштовано 25 тисяч осіб. Не дивлячись на складну ситуацію в економіці держави, служба зайнятості здійснює заходи, спрямовані на сприяння розвитку підприємницької ініціативи та ведення власного бізнесу.
Кількість людей, які вирішили скористатися цією послугою, склала 466 осіб в поточному році. Та ситуація, яка сьогодні складається в економіці, ну, питання того, що люди якимось чином і користуються послугами нашими, беруть для відкриття підприємницької справи одноразову допомогу по безробіттю. Їх чисельність збільшилась в цьому році на 36 осіб.
З березня по грудень до центрів зайнятості регіону також звернулось 745 переселенців з Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим. З них понад 200 працевлаштовано, 33 громадян направлено на роботи тимчасового характеру і більше 30 осіб пройдуть профнавчання. Більш детально про підсумки роботи служби зайнятості у 2014 році розкажемо у найближчому випуску програми «Новини служби зайнятості», яка вийде в ефір в суботу 27 грудня. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Якщо взяти по